Мій перший стрім на YouTube. Раніше я знімала прямі ефіри в Інстаграмі, а зараз розвиваю YouTube канал і хочу якраз спробувати цей формат, формат наживо, записувати відеостріми, бо для мене це цікава тема і це завжди про можливість перемогти свій страх. Бо насправді мені зараз дуже страшно, аж ухо позакладало, почервоніли. Добре, що тут не віддать. <laughs> Вот. Сьогодні я нічого особливого не готувала. Хочу поговорити з вами так просто, по душам, познайомитись. Взагалі, цей канал про блогінг, про особистий бренд, про екологічний маркетинг, коли продажі – це частина шляху, в якому хочеться розвиватися, і це абсолютно не про стрес, а про отримання задоволення і, як, знаєте, як логічний результат того, що, що ти продаєш. І це насправді дуже класно, тому що це змінює формат, ти вже дивишся на все не як ем, просто той, кому цікаво продати, ти дивишся на все як той, е, кому цікаво м- вирішувати проблеми людей. Ось, отак. Ем, якщо ви вже тут підписані на мої, на мій YouTube канал, то ви знаєте, що у мене є тут дві рубрики. Я записую «Шлях творця», а також «Архітектура бренду». Е, в рубриці «Шлях творця» ми більше говоримо про е, психологічні фактори, які мішають нам розвиватися в блогінгу. Е, в мене такий підхід, знаєте, що я не хочу, аби складалося враження, що людина якась недостатня або якась не така, як потрібно. Я дуже хочу, щоб люди на моєму каналі вони хотіли розвиватися і щоб для них блогінг був органічною частиною їхнього бізнесу або їхньої проявленості, тому що блогінг він може бути як частиною бізнесу, так і так частиною проявленості, наприклад, людини, мами в декреті, або архітектора, або художника, або ще когось. Також особистий бренд може відображати цінності людини, навіть якщо це людина, яка має різні захоплення, абсолютно вона може розвиватися в цій сфері і абсолютно бути в цьому органічною. І от для мене і в цьому каналі якраз таки Bezukh Production я говорю більше про те, наскільки важливо бути органічним в тому, що ти робиш, що блогінг – це не все твоє життя, але тим не менше важлива частина життя, і проявлятися до світу екологічно дуже важливо, корисно, можливо, і е, моя задача допомогти людям пом- е, полюбити блогінг.
Це прям, якщо передивляючись мої відео, ви можете сказати, що блогінг став ближчий вашому серцю, якщо ви можете сказати, що це вам відгукується і що стрес від думки про те, щоб формувати свій блог, у вас став меншим, то я роблю все правильно. Я роблю так, як потрібно робити. Для мене це насправді дуже важливий і цінний показник. Дякую, Ірина, за реакцію. Дуже приємно. Отже, про що ми далі говоримо? Коротко хочу розказати вам про себе. Як я вже казала на початку ефіру, але на той момент не було ще людей наживо, то мене звати Юстина, ви на каналі Bezukh Production. Тут про екологічний маркетинг, блогінг, який хочеться полюбити, як органічне продовження особистості або бізнесу, а також про особистий бренд і його розвиток. У мене є дві рубрики «Шлях творця», і я почала недавно записувати архітектура бренду, хочу в цьому розвиватися і хочу наповнювати такий контент. Також я записую шортси, у мене є така субособистість Маня, <laughs> яка любить веселити вас тут. Там я більш гумористичні версії доношу важливі моменти, які дуже очевидні, але їх, так скажем, не завжди понятно, що вони потрібні. Отже, про що я? Значить, я про це. <laughs> Однозначно. Що мене привело в блогінг? Якщо коротко сказати, то я починала з того, що я шила одяг, і в якийсь момент я вирішила зробити щось цікаве авторське і вирішила шити нижню білизну для людей нестандартних форм. І оскільки я шила нижню білизну, то мені був потрібен красивий блог, і для цього мені потрібно було розвиватися в цій сфері. Я почала навчання різні, багато інформації читала в інтернеті, багато навчальних роликів, багато навчань проходила. І зрозуміла, що блогінг мені цікавий, але в сфері того, що я буду шити білизну і продавати її через блог. Ця опція мені дуже сподобалась, я відшила досить багато комплектів на дівчат, які ем, мали нестандартні форми і не могли знайти для себе білизну, розробила класні ем, викрійки авторські і була в цьому дуже успішна. Але коли мені було тридцять, у мене розвилась алергія, алергія на різні види матеріалів. І мені прийшлось покинути професію. Привіт-привіт всім.
е, і змінити її. Як змінити професію, коли ти... Я з підліткового віку шила, з п'ятнадцяти, з чотирнадцяти років я шила одяг е, до тридцяти одного року. В тридцять у мене е, виявилася алергія, ця, з якої вона наростала з кожним днем, тобто я не могла від неї позбутися. Коли ріжеш тканину, є такі штуки летючі, які літають, і от на це у мене розвинулася алергія. Мені треба було змінити рід діяльності, для мене це був суцільний стрес і шок. Але і на це я наважувалась ще точно цілий рік, а можливо навіть більше. Дуже довго я навіть не визнавала цієї проблеми, що вона у мене є. І от коли мені е, конкретно прийшлося змінити рід діяльності, тоді я задумалася про те, а що я маю робити далі. І е, та, та тема блогінгу, яку я на той момент вже знала, для мене була дуже такою рушійною, тому що мені це сподобалось, мені сподобалось виражати свої думки, мені сподобалось не просто показувати, що я можу там шити одяг, білизну, мені хотілося показати більше, тобто, що я вкладаю, тобто, які запити людей я хочу вирішити, що я хочу для людей зробити, що я вкладаю в цю професію, які цінності я в це вкладаю. А з дитинства у мене взагалі там були нахили до того, щоб писати, якісь там дві тисячі десяті і далі я працювала копірайтером, будучи в декреті. І це якраз дало мені таку базу того, що вже виражати свої думки я вміла, але як блогер в такій, типу, позиції, що я маю бути якимось там блогером, я себе абсолютно не бачила. Хоча ще в ті роки мені чоловік казав, що давай йди в ютуб, ти цікаво, ти, ти, ну, тобі це вдасться, я, я бачу, буде класно. Але я боялася. Я боялася Ютуба, я не дуже е, впевнено себе почувала в Інстаграмі, в плані, що показати те, що я роблю, окей, написати, що я вкладаю, окей, а от, наприклад, вийти в сторіс лицем, ой, ні, це для мене був лютий страх. Або там е, сказати, що я експерт з блогінгу, та ви що, ні-ні-ні, ні, який я там експерт? Я донедавна не могла назвати себе експертом. Я коли чула це слово, мені ж було погано. Не від того, що е, я не люблю слово експерт чи не поважаю експертів, а просто тому, що, е, так сказати, самозванець з'їдав. Прийшлося пройти терапію для того, щоб від цього позбавитися. Ну і багато навчань, багато підтримки, багато фідбеку. І, в общем, якийсь момент цього всього діла, як я, до речі, узнала, що я, оказується, створила цей канал п'ять років назад, але я його не вела ніколи, взагалі навіть е, не думала вести. Я навіть не пам'ятаю, для чого я його створила п'ять років назад, якщо чесно.
Веду я цей канал, е, прям веду як Bezukh Production два місяці. Чотири місяці назад я опублікувала перше відео, чотири або п'ять я опублікувала перше відео «Шлях творця». І от е, два місяці я випускаю регулярно ролики, два тижні або три, навірно, вже. Да, три тижні я стараюся кожен день випускати шортс. І от коли два місяці назад я починала, то на каналі було плюс-мінус шістдесят п'ять людей. Зараз на момент запису цього ефіру у мене вже є сто двадцять чотири підписника, чому я дуже рада. Дуже дякую вам, люди, які підписуються на мене, які довіряють мені, яким подобається мій контент, ви реагуєте на нього, пишете коментарі. Це насправді дуже цінно, тому що це ем, допомагає розвитку мого аккаунту. Дуже сильно. Зараз у мене стоїть задача, я хочу розвинути цей аккаунт, хочу наповнити його контентом. Ще я не до... От сьогодні в мене перша спроба це записати прямий ефір. Я, до речі, <laughs> думала, що тут нікого не буде, а тут регулярно присутні люди. Мені дуже приємно. Дякую, що ви слухаєте цей ефір. Я даже більше вам скажу, що я думала, що ніхто не підключиться, і це буде класно, тому що я буду <laughs> менше боятися. І коли побачила пікову точку десять людей, що мене слухає, мені стало страшно, але я того не побачила, бо я постійно говорила для того, щоб не боятися. Тобто я до того, що страх – це абсолютно нормальна штука. І знаєте, взагалі я дуже саботірувала думку про те, щоб випустити цей ефір. Але прочитала одну класну річ, що, оказується, ми дуже сильно боїмося, яке враження ми складемо про себе людям, але насправді люди не знають, що ми про себе придумали. <laughs> То їхні враження взагалі не мають нічого спільного з тим, що ми самі про себе думаємо. Добрий день. Тема сьогоднішнього стріму про блогінг, про страхи, знайомство зі мною як експертом. І от, в принципі, про це все розказую вже одинадцять хвилин. І кажу зараз в даний момент про те, що мені було дуже страшно записувати цей стрім, бо мені казалося, що ніхто мене слухати не буде, а якщо і буде, то е, не знаю, коротше, я собі страхів кучу намалювала, але насправді е, сиджу, аналізую, думаю, боже, я десять минут уже щось розказую, одинадцять хвилин, і все абсолютно нормально. І скажу вам е, чесно, що е, дуже довго відкладала я запуск Ютуба через те, що е, мені хотілося, щоб все було ідеально. Е, так, щас, секунду, відповім на ваше запитання, в якій сфері ви експерт. Я експерт з блогінгу, е, особистого бренду і екологічного маркетингу. У мене на каналі вже є шість відео в серії «Шлях творця». Там я записую про психологічні моменти, які важливо е, Обговорити, проговорити з собою для того, щоб почати в блогінгу. Також е, почала записувати ще один, ем, ще одну гілку, скажімо так, відео, так, архітектура бренду, де я вже розказую про конкретні інструменти, що робити для того, щоб бренд розвивався. Е, я не зосереджуюся конкретно на е, соцмережах і сухо на алгоритмах, тому що принципи алгоритмів, вони плюс-мінус одинакові у всіх, у всіх соцмережах, а те, що ми можемо розказувати в блогінгу, це абсолютно інше, і то, з яким настроєм ми туди йдемо, це теж дуже має велике значення. Тобто можна сказати, що ви можете зайти в TikTok, ви можете зайти в Instagram, ви можете зайти в YouTube, але якщо ви до цього не готові, то м- нічого не вийде, <laughs> так скажемо. Дуже цікаво за екомаркетинг, можна коротко. Якщо коротко, екологічний маркетинг – це маркетинг, який не втюхує, а який продає через цінності і для того, аби закрити потребу людини. Це насправді дуже важливо, тому що якщо експерт намагається вам розказати, що ви недостатньо хороший, тому вам треба купити його продукт, то він хоче допомогти не вам, а він хоче допомогти собі. Тому що він хоче вас нагріти на гроші, тому що йому треба заробити. Я говорю про те, що абсолютно кожна людина достатня в своїй сущності, і якщо їй не вистачає якихось знань, то просто потрібно заповнити прогалини. І якраз в своєму блозі я говорю про те, про що зазвичай експерти, які продають курси, не розповідають, тому що це більше про роботу з собою, про роботу з інструментами, про розуміння тої ж цільової аудиторії, або про розуміння, що таке позиціонування, для чого реклама, коли її запускати. І от це все воно створює правильне усвідомлення про те, що таке маркетинг, блогінг. Я хочу, щоб людина, яка продає, яка розвиває бренд, особистий бренд, щоб вона не вигоріла, а щоб навпаки те, що вона робить, приносило їй задоволення. А її продажі – це був результат того, що вона хоче закрити потребу або необхідність, або бажання іншої людини. І тут я хочу сказати, що абсолютно нормально розвивати в м, людях бажання купити ваш продукт, показувати його різні сторони і, ну, можна сказати, та, нахвалювати. Але при цьому не викликаючи почуття недостатньості, що якщо ти це не купиш, то все, у тебе згоріли тапки. Це екологічний маркетинг, це про те, про спосіб життя, яким ви хочете жити. Тобто я продаю, наприклад, годинник для того, щоб показати вам, що спортивне життя – це класно, а не для того, щоб втюхати вам що-небудь.
Наскільки це зараз цікаво для споживачів? У нас же дурнів більше, для компанії це як додатковий маркетинг, а не основний. Ну, дивіться, цінності компанії можна розвивати дуже по-різному. Людина може е, абсолютно е, різними методами йти до того, щоб просувати свій бренд. До речі, в одному з останніх своїх відео, да, в останньому відео «Архітектура бренду», я розказувала якраз таки про те, що різні стратегії, вони можуть давати однаково хороші результати. І там я показувала паралель Ілона Маска, який є провокативним, він агресивний насправді дуже, і ем, Опри Вінфрі, яка така емпатична, дружелюбна, ну, образ, да? Я не говорю про те, які вони люди, бо я їх <laughs> особисто не знаю, але в них абсолютно різні стратегії. І тут питання до того, хто розвиває свій особистий бренд, яких людей я хочу притягувати в своє поле, тобто яким людям я хочу продавати. Якщо ви хочете продавати людям, яким потрібні цінності, то ви будете їм продавати. Тут, тут підходить екологічний маркетинг. Якщо ви хочете продавати більш агресивно, це я не засуджую, це абсолютно вибір кожної людини, кожен вправі робити те, що він хоче і вважає за потрібне, але не моя ця історія, мені не хочеться притягувати таких людей, от і все. Маю не парня, маю чоловіка <laughs> і дочку чотирнадцяти років. Вот. Отже, що далі ми про що говоримо? Про що буде цей ютуб канал? Мені хотілося б про це розказати. Цей ютуб канал буде про ем, екологічне самовираження, яке допомагає не вигоряти, про розуміння ем, психології блогінгу, це дуже важливо розуміти, про е, архітектуру бренду, з чого він будується, як він будується, про творчість, тому що я дуже творча ще людина, я ще ем, візуал, естет, і для мене це дуже важливо. Е, про рефлексії, про е, маркетинг екологічний. Тут, до речі, у нас канал Bezukh Production Макса і Тіни, у мене ще чоловік до цього всього діла підтягнеться. Він е, дуже добре володіє різними фішками продажів, але це буде трохи пізніше. Зараз поки що тут я. <laughs> І ми більше говоримо, ну, проробляємо такий ґрунт для того, щоб можна було е, знімати такий більш контент про маркетинг. Тобто не хочеться робити цей блог з таких абстрактних тем про все і про ніщо. Тому вибудовується спочатку шлях творця, тобто як творець може поставити собі ґрунт для того, щоб не боятись проявлятись, потім про архітектуру бренду, як це все вибудовується, як розуміти ті всі страшні слова, якими апелюють інші експерти, на там, цільова, просування, реклама, візуал і все таке інше. Як це все працює на простих прикладах, тому що я дуже сильно люблю пояснювати те, що складне, простою мовою. Про це ми будемо говорити. Маня лишається в форматі шортсів, <laughs> така гумористична персонажка, яка буде говорити про дуже очевидні речі, саркастично десь в стилі чорного гумору. Це дуже класна історія, тому що гумор – це завжди такий доходчивий варіант проходження всієї, всього шляху. Також думаю сюди додати влоги для того, щоб не було все так страшно. Надіюсь, що цей прямий ефір поможе мені позбутися страху ведення прямих ефірів, <laughs> тому що мені страшно капут. <laughs> Вот. І е, будемо піднімати тут такі живі теми, теми, які стосуються блогінгу, теми, які стосуються самовираження, теми, які стосуються маркетингу, бо це насправді дуже важливо. Можемо розглядати аналогічний маркетинг, наприклад, так як тут в коментарях було, що це може бути як екологічний маркетинг, можна сприймати як додатковий маркетинг, але ми можемо розглядати, як працює агресивний, звичайний, стабільний, обикновенний маркетинг, яким користується багато хто, як на противагу цьому працює екологічний маркетинг для того, щоб бачити різницю між цим. Дуже люблю такі теми, насправді, дуже люблю е, розказувати про, е, про такі речі е, альтернативні, бо е, не хочеться стверджувати, що є абсолютна істина в одному напрямку, тому що це дуже самовпевнено. Е, так, бажаю успіху, але це дуже довгий шлях. Ну, можливо, <laughs> життя теж не, не короткий шлях, тому абсолютно нормально до цього ставлюсь. Е, і абсолютно нічого тут поганого в цьому немає. Взагалі розвивати ютуб канал – це не шлях в один день. І про це, можливо, ми теж будемо більше говорити. Зараз в мене є ідея, до речі, записати відео. Я буду, ну, такі відео без рубрик записувати, окрім влогів ще, як мене YouTube змінив з моєю аудиторією, якої ще немає навіть п'ятсот підписників, тому що я вже бачу величезні зміни у своїй особистості, хороші зміни. І мені дуже ну, приємно бачити, як я сама зростаю, як відеомейкер. Та? Навіть от цей шлях, піти в прямий ефір, говорити наживо, для мене це дуже великий крок вперед.
Раджу знімати більше шортсів. Наразі я знімаю плюс-мінус один шортс в день і стараюся вибудовувати також лінії шортсів, тобто експертні відео про особистий бренд, маркетинг і блогінг, а також маню паралельно. Іноді буває там лайтові відео. У мене обмеження в здоров'ї є, на жаль, іноді я не можу на це повпливати. І от саме такі самі мінусові дні, коли я в мінусовій енергії, так скажемо, якщо простою мовою, то в ті дні можуть не виходити шорти, або я роблю якісь нарізки і якийсь там сенс в них вкладаю. Вот. Але так в цілому, то вже протягом трьох тижнів викладаю плюс-мінус один шортс в день. І він класно розкачується, бо, до речі, що помітила, теж буду ділитися своїми спостереженнями про ну, алгоритми, які мені зараз найближчі, оце YouTube. Е, якщо буде це заходити аудиторію, буду пробувати тестувати. Якраз аналітика YouTube, що працює, що не працює, які мої спостереження. І от я деякі відео, насправді, які я думаю, що взагалі не зайдуть, вони заходять класно, вони виходять на холоднішу аудиторію, на новішу аудиторію, набирають більше охоплення і перегляди, а деякі відео, що я на них ставлю прям ставку, що це буде класно, взагалі не заходять. Тобто іноді ми думаємо, що одні наші кроки дадуть класно. Для аналітики дуже класно, тому що ти розумієш, що хоче твоя аудиторія, що вона, що вона краще сприймає, і взагалі як з нею краще розмовляти, щоб не говорити в, ну, в одну сторону, да, а вести такий діалог з аудиторією. Тому теж час від часу, типу, відрізок я познімала, подивилась, потім я сижу і аналізую, ага, оце спрацювало, ага, це було цікаво, ага, це зайшло, ага, такий монтаж був прикольніший. І це прям дуже допомагає аналізувати ем, свої дії і робити точковіші, правильніші кроки. При цьому не зраджуючи своїй основній темі, якою ти займаєшся. І це прям от мій такий класний інсайтик, який буду далі напрацьовувати у веденні блогу і в Ютубі. Вот. Ну, в принципі, в принципі, я сьогодні хотіла поговорити саме про це. <laughs> Дякую, що провели цей перший стрім зі мною. Дуже дякую всім, хто писав коментарі. Дякую, що були тут. Мені було хвилююче насправді. Дуже приємно, що ви пишете коментарі.
<laughs> Ні, мій чоловік ніколи не писав ютуб. <laughs> Але це цікаво. Ви мені нагадуєте молодого, молодого человека, который инженер по специальности, но тоже рассказывал про маркетинг. Я забыл, как его зовут. Но у него была цель сделать сто трансляций на, на сто разных тем. Прикольно, тоже интересная тема для обсуждения. сто трансляций на сто разных тем. Насправді, знаєте, людина – це така істота дуже різностороння, і вона може розповідати абсолютно про різні теми, тому що ми по факту своєму експерти в різних нішах, тому що здобуваємо цей досвід. Наприклад, не можу сказати, що я експерт тільки там з Інстаграму чи експерт там ще з чогось лише, тому що ще крім того я мама, повар, в минулому я шила одяг, була дизайнером, я конструктор одягу, ще хтось, копірайтером працювала. І в цих багатьох нішах я дуже добре шарю, можу дуже багато розказувати. І от історія зробити сто трансляцій на сто різних тем, це прям сто відсотків впевнено, що автора цього контенту ці штуки збагатили. Якщо він досягнув цілі або частково її досягнув, то прям однозначно став багатшою <laughs> людиною. Якщо вам сподобався ефір або у вас є конкретні пропозиції, теми, які би ви хотіли від мене почути, то е, пишіть, буду працювати над тим, щоб покращувати цей контент. І дуже сильно дякую, що ви були зі мною. А на цьому будемо прощатися. Пока-пока.